Що робили не так? Ну, перше, що робили не так, розділялись. І партійно розділялись, і, і західна, східна ділились. А, а треба <clears throat> мати єдність, єдність всього народу. Так ось, якщо ми не хочемо єдності цієї ділами своїми, то Господь нас веде до єдності. А, а яким чином? З заходу, із центральної їдуть на, е, е, на схід на Дон, і помирають там за Україну. І цим єднають весь український народ в одне е, е, ціле. Ну, а гріхи, гріх у нас повно. Всі грішні, тільки не всі каються. А треба каятись в своїх гріхах. Тоді Господь приведе нас до вічного блаженного життя.